Всім добрий день, всім добрим людям вітаю. А у нас іде дощ, все ще холодно, але обіцяю, через день вже до нас іде спека. У цьому моєму відео все звичайне, звичайне життя, що я готувала, що купила, що ми їли на обід, сніданок, на вечерю. Просто не інстаграмно, не з Пінтерест картинки, а як у житті. Мирного дня! Ось, дівчатка, холодно вночі, та й вдень часто холодно. Не ростуть кабачки, цей взагалі не росте, ну ще такий маленький. Навіть його шкода зрізати, не вистачить. І сковорідочку одну насмажити. Почекаємо ще. Настав час розібрати своїх курей, яких я останнього разу купила дві штучки. От це все, що в них залишилось в магазині, але краще, звісно, брати три або чотири. Це зручніше, вигідніше, коли в тебе є потім, ну, якось комбінувати всі ці запасні частини. Отак у мене вийшло, розібрала, розклала, а з остова зварила бульйон та дещо. Ну і вирішила, що настав час відкрити сезон малосольних огірків. Ну, а чому би ні? Ну, огірки в мене покупні все одно. Залишки з вечері вчорашньої до обіду. А на обід у нас сьогодні суп з лапшою.
З лапшою.
Ага. Всім, хто обідає, смачного. Дівчатка, дивіться, я сьогодні такий крамбл готую. Тут у мене в основному вишня, ну і трошки з півстакану малини. Ну і тісто на тертушку бурякову натерла, не крихта, і в мене сьогодні вийшла. Зараз будемо ставити в духовку і подивимось, що вийде. Сьогодні день народження мого покійного батька. Йому було б 75 років. І на вечерю відбивні з малого філе з тих двох курей, рис та салатик.
Ось, дівчатка, готовий мій крамбл. Це такий десерт, це не пиріг. От. Чимся воно тертий пиріг нагадує, але там немає внизу шару. Зараз подивимось, що ж я наготувала. Ну і настав час поласувати. Якщо не пробували таке, рекомендую зробити. Швидко, смачно, легко, сезонно. Ну, прекрасний десерт, як на мене. А якщо ще додати до нього морозива, на гаряченького нього покласти, то взагалі. У мене таке трохи вишневий настрій. До речі, вишня в нас майже закінчилася. З цих великих вишень вже все немає. Є маленькі, дрібненькі. Ну, далі буде, скажімо так. Дівчатка, ось у мене такі рулетики, пальчики готові. Ну, це я зготувала до сніданку. Буду різати такими рулетиками. Закрутила замість ковбаси. Завтра вранці покажу, вони постоять, добренько застигнуть. Запах неймовірний. Мені ще потрібно нитку прибрати. На всякий випадок я накрутила нитку. Ось. Ну і буде таким тонесеньким. Доброго ранку, мирного дня. Ну, от, дівчатка, постояли вони ніч у холодильнику, застигли так, як годиться. Тепер ми будемо смакувати. Ну, це ж все ж таки краще, ніж ковбаса. Хоча проти ковбаси я нічого не маю і часто, дуже часто купую, особливо пластини вже нарізану. Люблю, коли робити з собою в ланчбокси, бутерброди на перекус в школу чи кому куди-небудь. Ну, ось так вони виглядають у мене на тарілочці. Залишився ще трошки крамбл до чаю, до кави. Ну от. Ще я залишала в такій формочці, і так мені сподобалось. Взагалі можна індивідуально робити, тільки нижчу формочку потрібно. А на обід у нас сьогодні знову суп. Сьогодні ми обідаємо з Ярославом удвох.
З рисом сьогодні суп з рисом. Дівчатка, які заправки можуть бути у супа? У мене обмежений вибір круп, які я можу запускати. Ну, якось так. Ще сало, цибулька, чесничок. У мене пшоно, рис, гречка. Та, по суті, і все. Горох ще може бути. Макарони тільки безглютенові. В общем, не знаю, як ті супи робити різними. Вийшла я на хвилинку дещо купити, ну не втрималась, зайшла і в АТБ ще в супермаркет, в Аврору зайшла. І що, тепер у мене 1000 гривень немає. А вийшла за дрібничкою. Ну, ось я вже дійшла додому. І що я хочу показати? Давно хотіла купити, нарешті зробила це в Аврорі рідку праску. Мені зараз тут, в цих умовах, це буде зручно і видно. У нас є, звісно, праска, але ж її включати за однієї своєї футболки не дуже хочеться. Ще купила рідкі кристали собі по догляду за волоссям. Ярославу новий спрей і нові щітки, бо ті, які я купувала того разу, мені не подобаються. Такі м'які, нічого не відчищають. Ну і так, помалесеньку, того-того, то трохи, трохи, та й 1000 гривень немає. А на обід у нас свіжий супчик з тим зеленим горошком, пам'ятаєте, який я за 45 гривень купувала? Ну і на вечерю каша з пшона, овочі тушковані, цвітна капуста там, той же зелений горошок, трохи моркви, цибульки і шампіньйони. Дуже вдале поєднання і салат. Ну ось, трохи є помідорчиків, але їх зовсім трохи. Ну а з цим кабачком потрібно вже розібратись. Не росте, все, вже виріс. Будемо чекати наступні. Цьогоріч у нас з кабачками, ну, дуже погано. Це немає кабачків. Можливо, щось виросте, он спеку обіцяють. Якось піде діло на інше. Не можу сказати, що я за ними страждаю, але все ж таки.
Ну там.
А ще у мене млинці на літр молока.
Угу.
І сметанка свіжа. Смакота. Хлопчики ще брали варення із суниці.
Ну, а сам кабачок кружальцями до сніданку, такий сніданок. І таке буває, і такі букети в мене бувають. Мир буде обов'язково.